Привезли бампер, ця сторона отак зіжмакана, друга сторона ось в такому стані. Тобто вона похреначена всюди. І ось тут розламано, і тут діра, і тут все порвано, пожмакане в смерть. І тут все. Тобто, по факту на цій стороні основи немає. В ідеалі було би типу, з двох частин зліпити, знайти, типу, щоб пошкоджена була сторона. Ну, будемо працювати з тим, що є. Попробуємо це діло полатати. Давайте перше попробуємо це трохи повідігрівати, сформувати, зчепити якимось чином. Подивимося, чи буде з того толк.
You don't want no love. You just tryna smoke up on that bud.
Так, пройшло кілька годин забави мучень, тому що мусив ще з струбцинками щепити, бо та фігня мотиляється в різні сторони. Грій, не грій, воно зараза тікає назад, тобто по-любому треба розтягнути, нагріти, так лишити. Побавився. Тут є ще участок, який я не скріплював, тому що коли грієш цей участок, починає розлазитися цей. Так само в розтяжці скріпив, будемо опаювати. То тут виглядає цим чином. Тобто, коли починаєш гріти тут, починається розбігатися тут шви. Тому скріпимо ось тут, де з'їхалось тут, будемо піджимати і тоді опаювати там. Точно так само ці участки, весь цей участок сюди, оці всі розломи. Ну, скажімо так, можливо, з цього і вийдуть люди. Отак виглядає цей бампер Франкенштейн. Звичайно, тут теж треба буде відігрівати його, бавитися, бо найбільше тут деформацій. Але я думаю, привозять, ну це вушко ми запаяємо, оце все обірване постійно. Бувало, навіть привозили таке, що взагалі цієї кромки не було. Тут, дивіться, ці кромки є, тобто є шанс позащолкати, все буде добре. Все це діло паяється, зачиститься, і я думаю, цей бампер має право на життя. Буває і гірше. Як то кажуть, коли немає ліпшого, зійде і те, що є. І повірте, воно ще як зійде. Так, це ми так було залишили. Будемо бавитися далі з цим бампером вечором. У нас далі йде бешка. Бешка 30-й, вроді би, рахується цей кузов, якщо я не помиляюсь, виправте мене. Ну, вона, типу, забацахана, типу, штатів машинка. Відповідно, не було переднього бамперу, то поставили емочний.
Ну, звичайно, що на М-ці тут трошки телевізор інакший, оцієї ботви немає, вона йде нижче. Замість оцієї фігні, що тут запхана, у нас тут воздухозаборники, посередині інтеркулер, воздухозаборники, які охолоджують суперкруті диски. Тому воно коштує так дорого. До речі, галогенки тут теж не беховські, це вже якийсь а-ля китайський тюнінг з діодами. Така от емочка. Суть проблеми в чому? Десь, відтак як ця машина була зібрана під захист від одної, скажімо так, форми бампера, а бампер у нас відповідно емочний, відповідно, як бачите, защита тут не пляше з цим. Плюс десь недобре закріпили, зачепили бампером, вся ця хрень повискакувала. Зараз нам треба це все діло заправити і закріпити так, щоб хоча б воно не вискакувало. По-любому нормально, по-людськи. Плюс, походу, колись була участь в ДТП по цій стороні, от воно є, можливо, це і зараз як зачепили, бачите, защита вся пофігачена. У нас тут щось недобре з кріпленнями, кріплення повиривані. Можливо, тут зам'ята підлога. Відповідно, у нас тут є складки на цій защиті, і воно сюди видуває. Є можливість туди його якось закріпити. Зараз будемо щось придумувати, якось це зафіксувати. Тобто будемо зараз підкрильник знімати. Бо при вивороті колеса, колесо ось в підкрильник тре. Це не добре. Треба підлікувати. Ну і банальне, не знаю, власник привіз, якийсь з цих фільтрів має бути салонний. Поміняємо ще фільтр салону. Давайте знімаємо колесо і дивимося, що з цим підкрильником, як його можна пристроїти. Так, скинув підкрилик, проблема в чому? Цей підкрильник у нас теж з шроту. От на ньому навіть є підпис. Не знаю, як його так пожмакало. Не могли його сюди захлабучити. Вся проблема в тому, що вроді би F30, тільки от на цій фіні не пише який. Хоча на цьому підписано, що це F30. По ці кріплення підходить. По цих кріплення підходить. Якщо ще от на цих от два саморізи підходить, то вже тут кріплення у нас не сходиться. На цій версії, швидше всього, на європейці, у цього підсилювача нема. Підсилювача на цей. Як його?
Лонжерона. У мене на Ренегаті так само є ось така розпорка. І сам прикол в тому, що ця розпорка йде тільки на одну сторону. На цій стороні цієї розпорочки, ну тут є. На моїй заводу нема. Якусь воно роль, типу, як підтримки дає, жорсткості чи що. Відповідно, тут інакша форма, а на цій частині вона стиснена. Тобто тут є на задній стінці, я вже прощупав, є отвір і потай от під якраз цей виступ. Ось ця причина, що воно тут терлося. Тобто на цій комплектації у нас підкрильник мав бути не з таким потаєм, а ось такий, як цей. Бачите, цей не має жодних потаїв. Він рівний. І ось ці болти відстань між цими болтами, де болт прикручується ось на цю різьбу, співпадає, відстань одинакова. Відповідно, цей підкрильник не від цієї БМВшки. Мається на увазі задня частина підкрильника. І як його тут прихлобучити, щоб він сходився по отворах. Зараз будемо гріти якось оці фігні, зминати, робити рівнішими, щоб вони не виступали. Просто іменно оця штука від європейця. В Штатах є оця хрень. На європейці її немає, і тому кріпиться просто зразу на задню стінку. Відповідно, оці всі залишки, що тут мали би йти аж сюди під низ, вони зараз спираються на цьому участку, вспучуються і колесо треба в них. Ну, відповідно, так само тут, бачите, жоден отвір не співпадає. Ми зараз будемо ці отвори тут передірявлювати під цей бампер, щоб воно тут співпадало. І вкручувати через такі крокодильчики защиту, щоб защиту нормально по-людськи покріпити. Так, назад закріпив ось ці точці, так щоб натягнути цю площину. Загнув сюди, мусив просверлити один отвір знизу в профіль, нарізав різьбу, закрутив болт. Тут різьба була, я тут закрутив, одна дірочка лишилася. Зараз так підрешутірував, щоб сильно в очі не кидалося, чорненький, коротше. Тут кліпса-кліпса, саморіз, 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 Volkswagen. Тут нема до чого кріпитися, відповідно, так само немає до чого, тут не будеш перегинатися цю фігню. Бо, по-перше, тут у нас сплав з резиною, зараз почну гнути, коротше, не потрібна робота. І закріплено тут. Точка кріплена тут, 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 тут. В принципі, суперець. Так, все позакріплював, поприкручував, поверху, давай кидаємо колесо. Процинкуємо, як воно виглядає, чи чіпає, чи ні. Так, ставив колесо і ось показує, бачите, ось ця складочка, яку глибше запхати не можеш, бо профіль не пускає.
Тут у нас зазор є. У нас, в принципі, є і тут зазор. Щоб ви поняли, це найдальший відстань, центр колеса. Тобто, щоб ви не починали зараз тут розказувати. Воно, звичайно, коли підніметься, чуть-чуточку буде тут в цьому положенні, відстань буде трошки більше. Ну, я думаю, тут видно. Зазор є у нас по всій площині. Вже тут ніде не чіпає. І оце так само є оця проштамповка. На цій стороні її нема, бачите, повністю вся площина рівна. І тут теж профіль є. А оця у нас вся вигнута, тому що вона розрахована то. Ось ця проштамповка мала бути ззаді за захистом. І це не пластик, це є, бачите, був би пластик, підігрів і все нормально. Ця хрень на нагрів не реагує ніяк. Вона раз, як то кажуть, літейно віджимається, відпресовується і все, і до побачення. Переформувати цю хрень неможливо. Надію, що буде тримати. Інакше власник мусить знайти іменно таке на американця. Бо, я так понял, це походу з європейця, або версія, яка не має цього усилителя. Міняємо зараз фільтрик. Так, у нас тут десь має бути. Ця кришка має зніматися, якщо мене пам'ять не підводить. Там десятка або вісімки болти, зараз ми подивимося. Що у нас там за болтики? Ой. Прикурювач? Ага, торксик. І тут торксик, та? Та, тут торксик. Тут 20-й торксик вже. Ні, гаєчки. Десятка. Десятка. Торксик. Точно треба зняти оцю кришечку. І під нею має бути такий дебільно вигнутий фільтр. Комплектація трошки багатша. У нас тут є, бачите, ще ніша під airbag шторочний на коліна. Дві гаєчки відкрутили. Прикурювач на цій фіні стоїть. Мені здається, що я якийсь знімав, то прикурювача не було. Ну і знімаємо фішку з підсвітки. Типу висить один роз'єм, другий роз'єм. Віддергується з кліпс. На цій версії у нас тільки дві защіпки, а ті, що не мають цієї хрені, то ще вроді би десь посередині така сама защіпка має бути. Так, добре. Є. І ось наш фільтр. Знімаємо цю кришку вигнуту, витягуємо і ставимо новий. Торкс на двадцятку, це треба відкрутити.
Раз. І два. І знімаємо кришку. Так, відкрутили кришку. Ну, та застібка просто тако легонько відхиляється і вона падає. І фільтр одразу вивалюється нам. Фільтрочок дебілкуватий. Брудний. Ось, бачите? Тобто зігнуто всередину, стрілочка має бути всередину. Ця частина хапає сміття, ця частина чиста. Так, новий фільтр Декерман. Ой, сюди вкладаємо. Ой, рукою тут точно не буде зручно, так що вибачайте. Так, цей фільтр ліз у нас плотненько. Ой, де світло, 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 світло. Ой. Знаєш, Декерман у нас тут зараза складується. На боші є маленькі такі, типу, знаєте, під прорізи, і воно вигинається файно, зручно. Все, і чіпаємо цю кришку. От тут нормально защелкнули. І прикручуємо саморіз назад. Так, все, закрученько, закрутив. Декерман, це така, знаєте, типу дешева фірма. Я вам поясню, в чому тема. От. Тут, до речі, напевно, походу оригінальності або BMW штамповка. Дивіться, наскільки ця штучка м'яко ходить. Дивіться. В обидві сторони. Навіть якщо ти гнеш в цю сторону, бачите, воно зморщується тут. Бачите, легко. І не складається, типу, як на Декермані. Точно так само тут в цю сторону, бачите? Бачите? Робиться такі зморшки. Бачите? Такі хвильками. Декерман тупо отако складається, як з цього боку зложити. Ну тут зложили за забиття. Коли забивається фільтр, його почне так стягувати. Так, продовжується розвлікуха. Прийшов отакий набір прокладок. Зараз на картинці була ще прокладка ГРМ. Кажу ГРМ, газорозподільчого механізму. Ну так. Головка блок циліндр. Немає в цьому наборі. Я пробив дійсно цей набір без цієї прокладки. Це оригінальний набір Renault Group. Як там той казав Олександр Куцій, якість! Ліхтарик прийшов з Аліекспресу, ми потім детальніше подивимося. Ось така фігня є, типу зарядка від сонця, з вихід на павербанк. Ну щось вона дуже легонько, там, напевно, тільки одна батареєчка. Будемо міняти, мощність збільшувати. Ну, буває у нас відключення, треба зробити, щоб було світло. І прийшов у нас такий набір хонінгуатора.
Пістон циліндр Хон. Напису моделі нема. Це, коротше, тема для того, щоб набити хон в циліндрі за допомогою елементарного шуруповерта. Отакі йдуть брусочки. У нас є просто на циліндрі задіри. Відповідно, нам ці задіри треба трошки позбивати, заодно накалякати хон. Так, тема ця працює наступним чином. Зняв хомутик транспортировочний. Сюди, коротше, вкладається. І ці бруски у нас в циліндр розміщуються. Відповідно, коли крутиться, брусочки дряпають циліндрик. І за допомогою возвратно-поступательних движень вверх-вниз ми нарисуємо риску. Заодно ми приберемо ось тут є задірчики, бачите? От є один задірчик, і ще в якомусь положенні з цього боку є задірчик. Бортів у нас немає, легонько просто наб'ємо хон циліндрі. Вже є у нас донорські поршня. Є з чого ставити, плюс є донорська головка, будемо щось з двох головок мудрувати. Подивимося, або поставимо ту головку. В комплекті з цими сальнички клапанів у нас є. Переберемо, попритираємо і тому подібне. Ну, скажімо так, створимо нормальну компресію всіх циліндрів. Зніметься циліндр, зніметься поршень, заодно подивимося стан колець, чи вони маслозйомні не попригорали, бо, як не дивно, я не знаю точно, але ми от поршень приміряли, поршень заходить тут чітко. Циліндри ремонту не було. Ну, якщо хіба, тут просто підкидали інший мотор. І він вписаний в техпаспорті, все як має бути. Бо автомобіль має понад 500 тисяч пробігу, щоб ви поняли. І немає взагалі бортика. Тобто, я так поняв, що тут контрафактний двигун сюди вкидали. Ну, щось пішло не так. Ось така от приблуда має, воно от розбігається. Такими вертухаєчками тут регулюється жорсткість. Плюс воно має оцей гібкий вал. Тобто, коли ви рухаєте це шуриком, щоб ця фігня стояла більш-менш в осі, гібкий вал там забезпечує ці маневри. Я думаю, коли ми це будемо робити, це вам буде, я думаю, цікаво. Процес виконання цього, ну, скажімо так, без виходу. Так, і у мене непредвидений ремонт. Взяв я от його набір помощника.
Практика показала, що все, що зараз за 16 років, чи скільки ми вже тут живемо, у нас вилітає. У мене знов гідрофор, тільки вже пішла друга тема. Клинить механічний пресостат. Відповідно, у нас працює на електронному режимі. Електронний режим зараз, поки не закриєш кран, маслає. Це погано, бо у мене гідрофор помповий. Помповий — це що це мається на увазі? Це значить труба в трубі. Відповідно, в процесі, коли наповнюється груша, у нас то, що в трубі, воно встигає викачати, але набиратися вода в трубу не встигає. І коли воно працює в режимі включення-виключення, воно все нормально справляється, все правильно качає. Але коли воно качає постійно, скажімо так, така система гарно підходить на глибинні насоси. Там, де у вас в керниці вкинутий насос, і ви можете собі фігачити, поки вам не трісне, або в пруді, чи ще десь. Відтак, як у нас це працює через помпу, тут працює тільки варіант з механічною системою. Механічну систему, чому я поставив, крім механічної, ще електронну? Механічну систему сухого ходу захисту немає. Електронна має захист сухого ходу. Тобто, якщо у нас, наприклад, соснуло повітря, електроніка вирубається. А механіка ні. Розумієте? І тому приходиться використовувати і такі приблуди в парі. Відповідно, зараз у нас механіка знизу вийшла з ладу. Тобто воно у нас постійно качає і лупить надмірний тиск. Насос у мене мощний, 8 атмосфер дує. І 8 атмосфер — це значить, у мене з крана аж плює. Це не добре, зараз ми це будемо лікувати. Скажімо так, непредвідені ремонти. Ой, коротше, народ, забрав мене гідрофор, але ми його добили. 9 година. Закругляємося. До завтра.